Верховна Рада наприкінці липня ухвалила закон, який оновлює класифікацію населених пунктів в Україні та встановлює порядок їх утворення та ліквідації, перейменування, а також зміни статусу. Закон набере чинності через 3 місяці із дня офіційного опублікування.
Для того, щоб змінити селище міського типу на село чи селище, чи місто, ну, в залежності від того, яка чисельність, громада повинна провести відповідні обрахунки і визначити, чи доцільно їм це, в яку категорію населених пунктів і необхідно це перенести.
За оновленою класифікацією населених пунктів місто має мати не менше 10 тисяч населення. Селищем вважають населені пункти із загальною чисельністю жителів не менше як 5 тисяч населення. Село є населеним пунктом із загальною чисельністю менше 5 тисяч та садибною забудовою.
Відносно того, чи вийде селище міського типу, чи селище, чи не буде воно, воно вже є в складі якоїсь територіальної громади. А фінансування громади здійснюється в залежності від того, яке її юридична назва. Но на фінансування і на обсяг фінансування цієї громади зміна якоїсь назви окремого населеного пункту не буде мати ніякого значення. Тому що після 2020 року бюджети і фінансування громад мають суто різницю від того, як це було до 2020 року.
У Донецькій області ситуація ускладнюється проведенням активних бойових дій, що охоплюють майже всю територію Донеччини.
Всі ми з вами розуміємо, що після закінчення війни постане питання доцільності відновлення взагалі населених пунктів як такових. Ну, от, наприклад, той же Бахмут. Ми всі бачили ці жахливі фотографії. Ну, чи доцільно буде взагалі такий населений пункт відновлювати?
За словами фахівців, говорити про конкретну ліквідацію СМТ в Україні зарано, адже в обласній адміністрації розмірковують над необхідністю об'єднати територіальні громади Донецької області після звільнення від російських окупантів. Це пояснюють руйнацією регіону та як наслідок неспроможністю більшості громад існувати самостійно.